Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо у гру "Чай який?". Беремо звичайний чай, додаємо малину. То який буде чай, дітки? Правильно, малиновий. Чай додаємо до полуниці. Який отримується чай, малята? Полуничний. Чай додати абрикос. Який вийде чай? Абрикосовий. Чай додати в нього лимон. Який вийде чай? Лимонний. Чаю додати сливу. Який вийде чай, дітки? Сливовий. Чаю додати апельсин. Який вийде чай, малята? Апельсиновий. До чаю додати грушу. Який вийде чай, малята? Грушевий. Правильно, дітки. До чаю додати яблуко. Який отримується чай, малята? Яблучний. До чаю додати журавлину. Який отримується чай, малята? Журавлиний. Правильно. До чаю додати чорницю. Який вийде чай, дітки? Чорничний. До чаю додати шипшину. Який вийде чай, малята? Шипшиновий. До чаю додаємо обліпиху. Який вийде чай, дітки? Обліпиховий. До чаю додаємо ожину. Який отримається чай, малята? Ожиновий. До чаю додаємо калину. Який ми отримаємо чай, дітки? Калиновий. А якщо до чаю додамо ананас, який ми отримаємо чай, малята? Ананасовий. Тепер до чаю додамо суницю. То який ми отримаємо чайок? Суничний. Тепер поекспериментуємо ще та додамо до нашого чаю вишню. Який ми отримуємо чай, дітки? Вишневий. Тепер давайте до чаю додамо гранат. Який ми отримуємо чайок? Гранатовий. Дітки, сьогодні ви дізнались, які існують види чаю. Тож, приємного вам чаювання і дякую за увагу!